Ген та його будова. Як організована спадкова інформація в клітинах? Окрім інформації, яку клітина отримує із середовища, у неї є власна внутрішня спадкова інформація. Клітина її отримала від материнської клітини, і вона закодована у вигляді певної послідовності нуклеотидів у генах. Ген від грецької генос – рід, походження. Це ділянка ДНК, що містить інформацію про первинну структуру молекули білка або РНК і визначає можливість розвитку ознаки. Карі очі людини, блакитний колір крові кальмара, товстий стовбур баобаба, отруйність мухомора зеленого – все це визначається властивостями закодованих білків, що синтезуються в клітинах. Уявлення про ген як про спадковий фактор істотно змінювалися і доповнювалися. У 1865 році Мендель довів існування спадкових задатків, які данський генетик Йогансен в 1909 році назвав генами. У першій третині ХХ століття завдяки генетичним дослідженням дрозофіл Морган установив, що гени лінійно розташовані в хромосомах ядра, вони можуть зазнавати мутацій, і під час передачі від батьків до нащадків відбувається їх перерозподіл – рекомбінація. На початку 40-х років ХХ століття дослідження гриба нейроспори дало змогу сформулювати поняття про гени як ділянки ДНК, а відкриття Уотсоном і Кріком просторової структури ДНК у 1953 році розпочало бурхливий розвиток молекулярної біології гена. Незабаром було розкрито способи запису генетичної інформації Холлі, Корана, Ніренберг і механізми її збереження та реалізації Очоа, Корнберг. У подальшому були досліджені особливості організації генетичного матеріалу у прокаріотів, еукаріотів і вірусів, клітинних органел, мітохондрій, хлоропластів, механізми контролю діяльності генів Жакоб, Львов, Моно. Відкрито мобільні генетичні елементи МакКлінток, переривчасту структуру генів Роберт Шарп, розшифровано структуру геномів ряду організмів. Уже понад 150 років науковці вивчають гени, зроблені наукові відкриття, що пояснюють структуру, властивості, взаємодію генів, але пошуки відповідей на запитання, що таке ген, тривають. Отже, спадкова інформація записана на ДНК у вигляді генів. Гени в хромосомах, хромосоми організовані у ядрі, а ядро завдяки цій генетичній інформації організовує життєдіяльність клітини. Які основні положення сучасної теорії гена? Сучасна теорія гена ґрунтується на засадах нового напряму, який Джеймс Уотсон 1928 рік назвав молекулярною біологією гена.
Наукові знання, що сформувалися після багаторічних досліджень основ спадковості, узагальнено у вигляді теорії гена. Основні положення цієї теорії такі. Перше. Ген займає певну ділянку локус у хромосомі. Хромосоми є матеріальними носіями спадковості. Друге. Ген – частина молекули ДНК, яка має певну послідовність нуклеотидів і є функціональною одиницею спадкової інформації. Кількість нуклеотидів, які входять до складу різних генів, є різною. Третє. Всередині гена можуть відбуватися рекомбінації, перерозподіл генетичного матеріалу і мутації, зміни генетичного матеріалу. Четверте. Існують структурні і регуляторні гени. Структурні гени кодують синтез білків, регуляторні гени контролюють і спрямовують діяльність структурних генів. П'яте. Ген не бере безпосередньої участі в синтезі білка. Він є матрицею для утворення посередників різних молекул ДНК, які безпосередньо беруть участь у синтезі. Шосте. Розташування триплетів із нуклеотидів у структурних генах є відповідним колінеарним до амінокислот у поліпептидному ланцюзі, який кодується даним геном. Сьоме. Молекули ДНК здатні до репарації, тому не всі пошкодження гена призводять до мутації. Восьме. Генотип складається з окремих генів, але функціонує як єдине ціле. На функцію генів впливають чинники як внутрішнього, так і зовнішнього середовища. Отже, поняття ген є центральним для молекулярної біології і молекулярної генетики, наук, що дають змогу зрозуміти сутність життя на молекулярному рівні його організації. Якими є функції, властивості і різноманітність генів? Ген як одиниця спадковості забезпечує збереження спадкової інформації, бере участь у реалізації самоподвоєння інформації та регуляції метаболізму в клітині. Ці функції генів визначаються такими їхніми властивостями, як специфічність: ген містить спадкову інформацію лише про певний продукт або регулює синтез лише одного конкретного білка. Стабільність: гени здатні зберігати властивий їм порядок розташування нуклеотидів. Лабільність: гени здатні до зміни, можуть мутувати. Взаємодія генів. Гени здатні впливати один на одного за участі білків, що є продуктами реалізації закодованої у них спадкової інформації. Множинна дія генів. Один ген може впливати на розвиток декількох ознак. Полімерна дія генів. Декілька генів можуть впливати на формування однієї ознаки. Накопичені знання про гени зумовлюють існування декількох варіантів класифікації. За розташуванням у клітинах виокремлюють ядерні гени і цитоплазматичні гени, розташовані в мітохондріях і хлоропластах. За функціональним значенням гени поділяються на структурні і регуляторні. Розміри регуляторних генів, як правило, незначні, декілька десятків пар нуклеотидів, структурних – сотні і тисячі нуклеотидів. За характером кодуючої інформації виокремлюють білок-кодувальні гени і РНК-кодувальні гени.
За активністю розрізняють конститутивні і неконститутивні гени. Конститутивні гени – це гени, що постійно є активними, тому що білки, які ними кодуються, необхідні для постійної клітинної діяльності. Неконститутивні адаптивні гени – це гени, що стають активними, якщо білок, який вони кодують, потрібний клітині. Отже, ген – це цілісна одиниця спадкового матеріалу у вигляді ділянки РНК чи ДНК, розташованого у ядрі, нуклеоїді чи цитоплазмі, що кодує первинну структуру поліпептидного ланцюга чи молекул РРНК і ТРНК або взаємодіє з регуляторним білком.